Дубна 15. 21 век. Групповые беспорядки. Как приняли?
До чергової частини Краматорського міськвідділу міліції від адміністратора готельного комплексу надійшло повідомлення про порушення громадського спокою. Бешкетували п'яні молодики. Фанати футбольних клубів завзято з'ясовували стосунки. Коли на місце прибув наряд міліції, молодики об'єдналися і рушили на міліціянтів. Довелося викликати підкріплення. На місце події також прибули МНС і швидка допомога. Після кількох спроб вмовити бешкетників припинити порушення порядку, міліціянти задіяли спеціальні засоби. Групове заворушення припинили, порушників доправили до відділу міліції. Так, краматорська міліція відпрацьовувала дії підрозділів щодо забезпечення правопорядку під час проведення Євро-2012.
Здесь сегодня происходили мероприятия по проведению в рамках занятия Евро-2012, значит, по пресечению групповых правонарушений общественного порядка. Значит, сегодня личного состава было задействовано порядка 30 человек.
Ситуація, яка сьогодні змодельована, цілком може бути реальною і не тільки під час проведення чемпіонату з футболу. Тому головна мета таких навчань – ретельно відпрацювати взаємодію всіх підрозділів і виправити недоліки.
Сегодняшнее мероприятие итоги можно подвести, в принципе, взаимодействие служб было, но были определенные моменты, то есть, которые мы не отработаем их вместе, есть замечания. В принципе, в целом работа подразделения была, ну, скажем так, на твердую троечку.